Сторінка моторних олив Motul на нашому сайті – це просто втіха для поціновувача цього бренду. Бо на кожній позиції стоїть позначка «Ми рекомендуємо». І у випадку бренду Motul це не просто думка клієнтів і споживачів, а рекомендація висококласних автомеханіків, які зазначають оптимальне співвідношення ціна-якість. Попри далеко не бюджетні ціни, бренд Motul має велику популярність в Україні. Оливи бренду мають такі визначні характеристики, що автовласники спокійно платять велику ціну за стабільну роботу мотора свого автомобіля. До того ж, виробник дбає про захист своєї продукції від підробок, забезпечуючи вироби добре розпізнаваними ознаками оригінальності. У нас на каналі є відео про це. Дивіться його за посиланням угорі та в описі. Вітаємо на каналі dok точка U A. У цьому відео представляємо короткий огляд першої десятки найбільш популярних серед наших клієнтів моторних олив Motul за співвідношенням ціна-якість. Першу позицію в нашому рейтингу обіймає Motul вісімдесят один два нуль Econergy п'ять ве тридцять. Це синтетична моторна олива, виготовлена з високоякісних складових. Вона відповідає американським стандартам ей пі ес ел і європейським а це а а п'ять бе п'ять. Олива Motul вісімдесят один два нуль Econergy п'ять ве тридцять чудово себе зарекомендувала під час застосування у двигунах, що потребують низького показника в'язкості та наявності у складі оливи антифрикційних компонентів. На другому місці Motul вісімдесят один два нуль ікс ес Gen два п'ять ве сорок. Це синтетична моторна олива, рекомендована виробником для легкових автомобілів на бензині та дизелі. Має сертифікацію за американськими і європейськими стандартами, вирізняється високою якістю і доступною ціною. Олива Motul ікс ес значно перевершує за характеристиками аналоги конкурентів. Її створюють із натуральної сировини, а контроль якості проводиться на кожному етапі виробництва. Продукт має допуски від топових брендів автомобілів, таких як Mercedes-Benz, Peugeot, General Motors, Renault. На третій сходинці Motul Specific п'ятсот чотири два нуль, п'ятсот сім два нуль, п'ять ве тридцять. Це стовідсотково синтетичний продукт зі зменшеною зольністю. Спеціальна розробка для автомобілів концерну Volkswagen. Олива надійно захищає вузли двигуна від процесів зношування, а функціонально сучасні присадки убезпечують мотор від шламоутворення, корозії, окислення та утворювання піни. Продукт відповідає високим вимогам екології Євро чотири і Євро п'ять. Далі в рейтингу розміщується Motul вісімдесят один два нуль EcoLight п'ять ве тридцять. Це синтетична моторна олива, виготовлена з високоякісних складових. Відповідає американським стандартам ей пі ес ен сі еф і японсько-американським ел ес а ка джі еф п'ять. Є чудовим вибором для сучасних бензинових двигунів.
Олива Motul вісімдесят один два нуль Ecolite п'ять В тридцять прекрасно себе показує за низьких температур. Температура застигання становить мінус тридцять дев'ять градусів Цельсія і водночас зберігає однорідність і міцність оливної плівки за високих температур. Першу п'ятірку рейтингу завершує Motul сорок один два нуль Turbolite десять В сорок. Це напівсинтетична моторна олива, створена на основі високоякісних інгредієнтів і сучасної технології техносинтез, змішування мінеральних та синтетичних олив. Призначена для застосування у двигунах, що працюють на бензині, етилованому чи неетилованому, етанолі, дизелі, газі Ел Джі Пі. Відповідає вимогам Ес Ен Це Еф А три Б чотири. В умовах м'якої зими застосовується як всесезонна. Температура застигання оливи становить мінус тридцять шість градусів Цельсія, температура спалаху двісті двадцять дев'ять градусів Цельсія. Олива Motul сорок один два нуль Turbolite десять В сорок є популярним варіантом для змішаних автомобільних парків. На шостій позиції Motul вісімдесят один два нуль X-Clean еф е п'ять В тридцять. Це синтетична моторна олива, виготовлена за інноваційною хімічною формулою на основі передової технології Estercor. Продукт чудово пристосований до реалій наших доріг, зокрема доріг поза містом і навіть до бездоріжжя і пов'язаних із ними перевантаженнями. Motul вісімдесят один два нуль X-Clean еф е п'ять В тридцять високо зарекомендувала себе у різноманітних погодних умовах, від літньої спеки до екстремально низьких зимових температур в мінус сорок два градуси Цельсія. До складу оливи входить комплекс якісних присадок вузького профілю, що поліпшують стабільність і змащувальні властивості оливи. Енергоощадні характеристики продукту уможливлюють економне застосування пального, збільшуючи при цьому коефіцієнт корисної дії Д В С вашого авто. Схвалена такими автовиробниками, як Opel, Volkswagen, B M W, Fiat і Maybach. Сьому позицію обіймає Motul вісімдесят один два нуль Ecolite нуль В двадцять, синтетична моторна олива. Підходить для бензинових двигунів, що застосовують оливи з низьким показником в'язкості H T H S більше або дорівнює дві цілих шість десятих мегапаскаль на секунду, і до складу яких входять антифрикційні компоненти. Олива Motul вісімдесят один два нуль Ecolite нуль В двадцять відповідає стандартам ей пі ай ес ен сі еф і ілсак джі еф шість а, що гарантують надійний захист двигуна вашого автомобіля протягом усього періоду експлуатації. Застосовується для сучасних двигунів, атмосферних із турбонаддувом, із безпосереднім і непрямим упорскуванням палива. Продукт є енергоощадним, має низький поріг застигання тридцять дев'ять градусів Цельсія нижче нуля і високий поріг спалаху плюс двісті двадцять чотири градуси Цельсія. На восьмому місці синтетична моторна олива Motul вісімдесят один два нуль X-Clean Plus п'ять В тридцять. Рекомендована такими автовиробниками, як B M W, Mercedes-Benz, Porsche, ваг для застосування у сучасних бензинових і дизельних двигунах, що відповідають стандартам Євро чотири п'ять.
Відповідає стандартам А Ц А С три. Застосовується як всесезонна, температура застигання оливи становить мінус тридцять дев'ять градусів Цельсія, температура спалаху плюс двісті сорок два градуси Цельсія. Олива Motul вісімдесят один двадцять X-Clean Plus п'ять В тридцять розроблена для застосування у двигунах, які потребують високої в'язкості олив. Дев'яту позицію посідає Motul шістдесят один двадцять Synergy Plus десять В сорок. Це напівсинтетична моторна олива, що виготовляється за технологією техносинтез і є сумішшю синтетичної та мінеральної олив. Спеціальна розробка для потужних двигунів великих об'ємів. Її можна застосовувати в двигунах, яким рекомендовані подовжені інтервали заміни. Оливу Motul шістдесят один двадцять Synergy Plus десять В сорок напівсинтетичну застосовують для безперебійної роботи двигунів типу бензин, газ, дизель і турбодизель у легковому автотранспорті. Завершує першу десятку Motul шістдесят один двадцять Synergy п'ять В сорок. Вдосконалена стовідсоткова синтетична моторна олива з поєднанням енергоощадних та високих захисних властивостей. Схвалена B M W Group, Opel, Mercedes і Volkswagen. Спеціально розроблена для бензинових двигунів і дизелів останнього покоління, оснащених турбонаддувом чи атмосферних з непрямим або безпосереднім впорскуванням. Застосовується у двигунах, які відповідають екологічним нормам Євро чотири, п'ять або шість, і для яких регламентовано застосування моторних олив стандарту А Ц А С три. Рекомендується до застосування, коли потрібна енергоощадна олива стандарту А Ц А С два. Сумісна із каталітичними нейтралізаторами, дизельними фільтрами твердих часток Д П Ф. Зверніть увагу, що будь-яка моторна олива, навіть преміум класу, до якого належать оливи Motul, можуть бути несумісними з деякими двигунами. Тому перед застосуванням потрібно обов'язково звіритися з інструкцією з експлуатації транспортних засобів. Підписуйтесь на наш канал. Ми завжди прагнемо надавати своїм користувачам цікаву і корисну інформацію, адже ми розбираємося в деталях.